Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог оцінює нас по нашим серцям. Серце – це і є людина. Чому я так кажу? Дивлячись на чиюсь зовнішність, ми всі схильні вірити, що вже знаємо цю людину. Але ж це не так. Наприклад, коли пророк Самуїл попросив Єссея зібрати своїх синів, аби одного з них помазати на царство, Давида не запросили. Він навіть не був претендентом в очах батька. Коли перший син Єссея вийшов уперед, пророк подумав: справді перед Господом помазанець його. Перша Самуїлова шістнадцять шість. Але Бог сказав: Господь дивиться не так, як людина. Людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Так воно і є. Ми не можемо бачити внутрішнє. Ми не можемо знати, як відреагує серце людини. Серце людське непередбачуване. Одного дня людина смиренна, другого дня та сама людина бунтує. Так відбувається з кожним. Давид був обраний завдяки своєму серцю. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм. Перша Самуїлова тринадцять чотирнадцять. Найбільше ми маємо бажати серця, яке прагне Бога. Моя молитва сьогодні. Господи, моє серце прагне багато чого, що ніколи не буде призначене для того, щоб задовольнити мене. Лише Ти задовольняєш мене. І я шукаю насамперед Тебе та Твого царства від Матвія шість тридцять три. Я молюся, аби очі мого серця були просвітлені, щоб я зрозумів, до якої надії Він мене закликає і який багатий його славний спадок у святих. До Єфесян один вісімнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.